Це не значить, що коли ти займаєшся йогою, це знову ж таки стереотип, да, що ти такий весь майже світишся і ніяких емоцій у тебе не виникає. Ні. Емоції виникають, і ну, якби бути беземоційними – це неприродньо. Але ти можеш контролювати ці емоції. І якщо ти навіть знаходишся, до прикладу, в стані гніву, да, ну, до прикладу, то ти можеш цей гнів, ну, дати йому пройти. Ти маєш, перш за все, усвідомити, що з тобою відбувається. Да? Гнів – це просто рух енергії. Ти це усвідомлюєш, і ти можеш його обуздати. Розумієте? Ну, не те, що заблокувати, стримати, і я не буду це проявляти. Ні. Дати йому пройти, якби, так? От є мудрі батьки, коли дитина, наприклад, падає там серед вулиці і починає битися ногами в істериці. І мудрі батьки, вони дають їй викричитися. А батьки, для яких важлива суспільна думка, вони починають смикати дитину, лаяти на неї, вона ще що робить? Вона ще голосніше кричить. А так дитинка викричиться, енергія пройде крізь неї. Да? Коли ти їдеш на лошаді, да, то той, хто вміє управляти своїм конем, то він дасть йому вигулятися, а потім візьме його за поводдя і поведе туди, куди потрібно.